Доброго здоров'я всім, як завжди бажаю. Знову ж таки хочу зняти таке невелике відео про оцей рычажок, який там умовно я собі переклав, називається швидкий поворот. От, і може дехто не знає, є деякі маленькі нюанси. От я зараз також про нього розкажу зі свого досвіду, з того, що я почитав про нього, з того, що я подивився, побачив. От, і може хтось щось для себе почерпне, ну, якусь інформацію, яку він не знав. Значить, з чого почати? Цей швидкий поворот працює в будь-яку сторону, вліво, вправо. У мене тут там умовно позначено, що він там в сторону повертає навколо, наприклад, оцього заднього колеса. Вон, добре видно. От, щоб його ввімкнути, потрібно рычажок перевести в нижнє положення. Я тут собі позначив, щоб не забути, бо не працюю кожного дня на тракторі, тому з тими ієрогліфами японськими треба трохи було подружитися, але щоб не забути, я собі позначив, де on, де off. От, коротко і ясно. Крім того, трактор має мати включений повний привід. Повний привід у нас включається ось цим рычагом. Нагадаю, що це є трактор Aste A15. В інших тракторах він може бути в іншому місці. От, але принцип роботи, я думаю, той самий по Куботі. Далі. Має бути включений по режим їзди понижаючий, тобто черепаха. Рычажок знаходиться з лівої сторони по ходу трактора. От, включений черепаха. Є черепаха, ну це понижені швидкості, а є заяць, це повишені швидкості. Має бути включена черепаха. От, це дві необхідні умови, при яких працює швидкий поворот. Але є нюанс. Нюанс полягає в тому, <clears throat> що оцей рычажок переводити в положення ON при колесах, коли вони стоять рівно. Якщо вивернуті колеса, він не включиться, ця функція не включиться. Тобто трактор буде їхати, як їхав. Ну, повертати, в принципі, стандартно і не буде затягувати передок, наприклад, там в наступний рядочок. Що він дає? Ну, то вже, мабуть, всі знають. Передні колеса крутяться в два рази швидше, ніж задні. От. І якраз оцей нюанс потрібно зберігати. Включати цю функцію При прямих колесах. Якщо колеса прямі, функція запрацює. Причому, що не дивно, працює він на всіх трьох передачах. Не знаю, як реалізований, звичайно, ще не вспів просто розібратися. От, ну і не залазив так глибоко. Не знаю, як реалізований той момент, щоб передні колеса крутились в два рази швидше, ніж задні. От, але <clears throat> він працює на всіх трьох понижених передачах. От, тобто, якщо включається тут третя понижена, то у мене якраз є така шкала. От, третя понижена, вона має 2,7 км за годину, а перша повишена має 4. Тут таке враження, що на передніх колесах включається перша повишена. Ну, кажу, не знаю, як це реалізовано, але японці якось ухитрились це реалізувати. От. Я стараюсь на повишених передачах його виключати. Ну, тобто, з понижених перейшов на повишені і перед тим виключити оцей рычажок. Отакі от нюанси. Ну, наступне відео розкажу коротко про оцю педальку. Ну, а в мене вона вже переросла в рычажок.